На Городоцькій зрізають дерева, проте цього разу це не санітарна обрізка. Дорогу готують до реконструкції. До середи повинні зрізати майже чотириста зелених насаджень на відтинку від Кульпарківської до повороту на Левандівку. Цю частину Городоцької повинні розширити. Замість двох тут та відтепер буде чотири смуги руху. За роботу візьметься компанія, яка ремонтує більшість львівських шляхів – турецька фірма «Онур». Для проїзду ділянку перекриють вже у середу.
Тут можна буде об'їхати через вулицю Кульпарківську, також виїзд на Любінську. По кругу можна буде об'їхати через Кондукторську окружну, там односторонній рух в різних напрямках. І також об'їзд з другої сторони по Городоцькій через Виговського. От. І ті, що також рухаються з напрямку Левандівки зі Сяйво, також можна об'їхати через окружну і кондукторську.
чотириста п'ятдесят метрів дорожнього покриття разом із підземними комунікаціями обіцяють відремонтувати за два місяці. На майбутніх тротуарах збираються посадити нові дерева.